Прогноз погоди в Україні на три дні з другого по четверте лютого. Мене звати Українчик. Як на мене, погода в лютому буде непристойно тепла. Ви тільки уявіть, в деяких областях денна температура повітря підніметься до плюс дванадцяти градусів. А от що мене реально здивувало, так це нічні показники термометрів. Не повірите, але факт. Вночі буде сім градусів тепла. І це стосується не тільки південного регіону нашої країни. Додивіться дане відео до самого кінця і дізнаєтесь, якого числа і в яких областях очікується дивовижне потепління. другого, третього і четвертого лютого сила магнітної активності буде на рівні двох балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Магнітних бур не буде. Зараз я максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з другого по четверте лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, друге лютого, північ в Чернігівській і Сумській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Житомирщині і в Київській області, а також у самій столиці, в світлі години доби буде від одного до трьох градусів з позначкою плюс, в темні – плюс один, мінус один. Хмарно з проясненнями, місцями невеликий мокрий сніг в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Запоріжжі і в Миколаївській області синоптики прогнозують від плюс двох до плюс чотирьох градусів в денний час, від плюс одного до мінус одного в нічний. В Криму вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від плюс одного до мінус одного.
В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від п'яти до семи градусів тепла, в темні плюс один, мінус один. Місцями невеликий мокрий сніг очікується в Запорізькій і Херсонській областях, а також на Кримському півострові. На Одещині і Миколаївщині хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Закарпатській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби від одного до трьох градусів тепла, в темні від мінус одного до плюс одного градусу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і випаде невеликий мокрий сніг. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень і вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс один, плюс три в денний час, від нуля до плюс двох в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Маріуполі вдень плюс два, плюс чотири, вночі плюс один, мінус один градус. Місцями невеликий мокрий сніг очікується в усіх східних областях. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Вінниччині, Черкащині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, в нічні плюс один, мінус один. На півдні Кіровоградщини вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Полтавщині в денний і нічний час термометри покажуть від плюс одного до мінус одного градусу. Місцями невеликий мокрий сніг очікується в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. другого лютого сила магнітної активності сягатиме двох балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Нагадую, що інформація про непристойно сильне потепління буде ближче до кінця даного відео. Субота, третє лютого. Північ. В Чернігівській області в денні години доби термометри покажуть плюс один, плюс три градуси, в нічні від одного до трьох градусів морозу. На Сумщині вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів. В Житомирській області в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний плюс один, мінус один. На Київщині і в Києві в світлі години доби буде від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до двох градусів морозу. Мокрий сніг завітає в гості до мешканців Сумської області. На Чернігівщині на додачу до снігу литиме дощ. В Житомирській області і на Київщині без снігу, але очікується доволі сильна злива. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Кримському півострові і в Миколаївській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс шести до плюс восьми градусів, нічна від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від семи до дев'яти градусів вище нуля, в темні плюс один, мінус один. В Запорізькій області вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до мінус двох. На Херсонщині в денний час буде від чотирьох до шести градусів тепла, в нічний плюс один, мінус один. Хмарно з проясненнями та дощі різної інтенсивності синоптики прогнозують в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і Закарпатті. Денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна від мінус одного до плюс двох. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень від шести до восьми градусів з позначкою плюс, вночі від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. В усіх областях західного району України литиме дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, нічна від мінус двох до мінус чотирьох. На Луганщині вдень буде від нуля до плюс двох, вночі мінус один, мінус три градуси. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від одного до трьох градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів морозу. В Маріуполі вдень від плюс одного до плюс трьох, вночі від нуля до двох градусів тепла. Невеликий мокрий сніг варто чекати на Харківщині. В Донецькій області і на Луганщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від плюс одного до мінус одного градусу. На півдні Кіровоградщини вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів вище нуля, нічна від нуля до мінус двох. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від двох до чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України третього лютого очікується дощ, а на Полтавщині і в Дніпропетровській області на додачу до дощу випаде мокрий сніг. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети третього лютого буде в спокої. Сила магнітної активності сягатиме двох балів, що є невідчутним рівнем. Неділя, четверте лютого. Північ на Сумщині в денний час термометри покажуть від плюс трьох до плюс п'яти градусів, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Чернігівщині вдень від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Житомирській області синоптики прогнозують, що і вдень, і вночі температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів вище нуля. На Київщині, а також в Києві в світлі години доби буде від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в темні від плюс п'яти до плюс трьох. Місцями невеликий дощ та мокрий сніг очікується в Сумській області, на Чернігівщині, Київщині і в Житомирській області місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, нічна від плюс семи до плюс п'яти. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів вище нуля, в темні плюс сім, плюс п'ять. В Херсонській області і в Криму вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від семи до чотирьох градусів тепла. На Запоріжжі в денний час плюс шість, плюс вісім, в нічний від плюс чотирьох до плюс двох градусів. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла. У Львівській і Тернопільській областях в світлі години доби плюс сім, плюс дев'ять, в темні від семи до п'яти градусів з позначкою плюс. На Хмельниччині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. В Івано-Франківській області синоптики обіцяють вдень від дев'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Закарпатті в денний час плюс вісім, плюс десять, в нічний від семи до п'яти градусів тепла. І в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів вище нуля, нічна плюс сім, плюс п'ять. В усіх областях західного регіону України очікуються дощі різної інтенсивності. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід у Харківській області вдень буде плюс три, плюс п'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Луганщині в денний і нічний час буде від двох до чотирьох градусів вище нуля. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від чотирьох до шести градусів тепла, в темні від плюс чотирьох до плюс двох. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Хмарно з проясненнями і дощі різної сили варто чекати на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень від восьми до десяти градусів тепла, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Полтавщині і Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів вище нуля, нічна плюс п'ять, плюс три. В усіх областях центрального регіону України четвертого лютого буде хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітних бур четвертого лютого не буде. Сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень. Отже, як ви певно зрозуміли, з четвертого лютого весна вирішила остаточно прийти в нашу країну. Буде дійсно дуже-дуже тепло. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.